Зараз складно повірити, але зовсім нещодавно просто на цьому місці стояв будинок, жила звичайна родина, тато, мама та двоє синів 11 та 13 років. Жінку та 13-річного старшого сина вдалося витягти з-під завалів, а от меншенького Вадима, на жаль, знайшли мертвим. Одразу після удару хлопчика кинулися шукати батько та сусіди.
Мужу стало плохо, тому що він надорвався. Вони ж там таскали глиби.
А що тобі? А тобі синок лежить. Хоч тут менше.
Місцеві й досі не можуть оговтатись від трагедії.
Одноклассник. І мальчик вирос у нас на глазах. Хіба так можна? Це ж мирні жителі.
Жінка та її старший син наразі в лікарні. Загрози життю хлопчика немає.
Діагностовано перелом обох кісточок гомілки з задовільним стоянням, а також множинні саднини верхніх нижніх кінцівок та тулубу. Наразі дитина стабільна.
Ще одна шестирічна дитина загинула в автомобілі, який в момент удару проїжджав повз місцеву залізничну станцію. Це була родина переселенців із Донеччини. Дивом вижила лише 17-річна дівчина.
Батьки загинули. Дитина 2005 року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги.
Загалом щонайменше 31 людину поранено.
Велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок.
По Чаплиному росіяни випустили 8 залпів систем «Іскандер» та «Смерч». Пошкоджені понад 3 десятки приватних осель, 2 будинки повністю знищені.
Стіни цілі, а от даху немає, вікон, дверей взагалі немає. По всіх постройках шифера взагалі немає.
Люди власноруч ремонтують свої оселі. Постраждала й техніка, одне авто згоріло дотла, побиті ще 3. У громаді вже збирають гроші на допомогу постраждалим.
Фермерські господарства, товариства, вони відгукнулися на всю цю біду. Суть люди кошти здають на счет і будуть використовуватися ці кошти сугубо на підтримку цих сімей.
Місцеві вже відкрили збір для родини, що найбільше постраждала від обстрілу і втратила 11-річного сина. Усі бажаючі можуть допомогти за номером картки, який зараз на ваших екранах. Також у селищі пошкоджені залізнична станція, поштове відділення, 35 господарчих споруд. У світі вже засудили російський удар по Чаплиному. Держсекретар США Ентоні Блінкен назвав це звірством, за яке обов'язково відповідатимуть офіційні посадовці країни-терориста. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.